Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк, і сьогодні у нашій студії гість Тарас Сень, директор міжнародної місії «Христос є відповідь». Вітаю вас, пане Тарасе, в нашій студії.
Вітаю.
В наш буремний час дуже важливо робити більше добрих справ, тримати своє серце відкритим до співчуття, відкритим до людей. І, власне, в цьому і полягає ваша робота і місія. Війна вплинула на багато сфер нашого життя. І скажіть, як вона вплинула на церкву «Христос є відповідь» і чим займається ось останні роки ваша організація?
Ну, наша церква завжди приділяла увагу різним благодійним заходам, тому що це є в серці у нас є таке бажання, і Слово Боже дає чіткі вказівки, щоб ми робили добро, пам'ятали бідних, звертали увагу на сиріт, вдів, на вимушених переселенців, як ми сьогодні називаємо багатьох людей. Ну, на жаль, приходиться нам зустрічати чимало таких людей. Але саме коли відбулось повномасштабне вторгнення, то ми звернули увагу і почали допомагати виїжджати переселенцям, тим, хто втікав від війни. У мене на початку в моїй хаті 14 чоловік жило, це люди з Бучі і з інших сіл, міст Київської області. В наших членів церкви також люди жили. Багатьох ми вивозили з Рівного десь до кордону з Польщею і також почали шукати гуманітарну допомогу, щоб тут допомагати людям. Я декілька разів їздив на схід, в Бахмуті був, з Лисичанську вивозив людей. І ми весь свій, скажімо так, ресурс, який могли знайти, який мали, направили на допомогу нашому народу, нашим людям. Окрім того, ми вважаємо важливим проводити молитви за Україну, за людей, за ситуацію. Ми просили і просимо Бога, щоб Бог руйнував задуми ворожі. І не тільки ми це робимо, багато християн. Я вважаю, навіть чимало тих ракет чи снарядів, які не розірвалися, Богові дякувати. Тут є і частка тих, хто молиться про це, бо багато людей були врятовані через це. Також Ми возили вимушених переселенців і рівнян в Карпати неодноразово на відпочинок. Ну, здавалося б, війна і відпочинок, але люди є люди, треба моральне перезавантаження. Були військові, поранені з нами, вони дякували, що змінили, скажімо так, обстановку. І, скажімо, ми так 2 роки від повномасштабного вторгнення, чи майже 2 роки, робимо наголос на проведенні очних клінік. Ну, в Рівному то більше 7 тисяч безкоштовно отримали окуляри і консультацію лікаря. Але ми в цьому спеціалізуємося, це, як кажуть, наша фішка. І це теж допомога, бо як людина погано бачить, то їй некомфортно, м'яко кажучи.
Підтверджую, <laughs> оскільки теж ношу окуляри. Пане Тарасе, попри ту велику і широку діяльність, яку ви здійснюєте на території нашої країни, як ви допомагаєте українцям, є ще такий один вектор, в якому ви теж успішно працюєте. Це слово, яке ви несете, везете за кордон. Ви дуже багато подорожуєте. І таким чином про Україну знають і чують, і ви, крім Слова Божого, я розумію, що і багатьом пояснюєте, що насправді відбувається в нашій країні. І нещодавно, я знаю, ви повернулися з Ефіопії, і такий цікавий одяг нашого гостя сьогодні не випадково, не просто так, адже це теж є частина традицій інших країн, багатьох країн, де побував Тарас Сень. Пане Тарасе, розкажіть, будь ласка.
Перша ціль у мене духовна, коли я подорожую, ми несемо Слово Боже. Але окрім цього, я всіх закликаю, прошу молитися за Україну. Ну, до речі, інколи мені люди деякі кажуть, ось, навіщо політику, скажімо, плутати там з духовним життям? Я відповідаю так. От я вважаю, що не повинно бути політики у церкві. Але політика – це коли кажеш, голосуй за цю партію або за іншу. Коли прийшла війна, це не політика, це доля навіть не просто там тисяч людей, десятків мільйонів людей, це доля країни.
Це реальність наша.
Тому, подорожуючи в різні країни, а я сам ніколи не думав, так Господь дав, що за останні 2 роки я був багато разів за кордоном, в різних країнах, і я закликав молитися за Україну. При нагоді я беру українські прапори, і ось, наприклад, на багатотисячних крусейдах в Ефіопії, в останній день, коли найбільше людей, я сам молюсь за Україну українською мовою, часто беру український прапор, ну це теж важливо, щоб вони запам'ятали.
І прошу місцевих служителів, щоб вони помолилися, ну, на їхній мові, бо з української в мене перекладача немає в Африці, є тільки там в Мексиці перекладачка з української. І це впливає на людей. По-перше, багато людей, почувши про Україну, вони моляться, і їх вражає те, що українець приїхав їм служити тоді, коли в нас війна. Пам'ятаю один випадок. Крусейд, десь 100 тисяч людей прийшло в останній день. Після проповіді я взяв прапор і помолився за Україну. Я спускаюсь зі сцени, і одна жіночка пробивається до мене. І через перекладача вона каже, чи можна прапор взяти? І пояснює, в нас при церкві є молитовна кімната, і ми щодня з жінками збираємося і молимося за різні потреби. Я поставлю там прапор, і ми будемо молитися. Я то планував з тим прапором в інше місце поїхати, там була ще конференція, але коли я це почув, я просто здався, кажу, без проблем беріть, дуже вам дякую, що ви молитесь. І мені присилають наші місіонери, а в нас є десятки місіонерів, африканців в Ефіопії. Присилають фотографії. Український прапор, ну, невеличкий, і вони на землю поклали руки на нього і моляться. І воно аж до сліз, скажімо так, ну, зачіпає душу. То багато ефіопів – це сотні тисяч як мінімум, тому що ми провели не один крусейд, і на одному крусейді було до 150 тисяч, на одному 120, на якомусь крусейді 100 тисяч, 70 тисяч, тобто велика кількість людей. Ну, окрім цього, коли я був в Мексиці, в Сальвадорі, в Нікарагуа, в Індії, там в деяких інших країнах, в Танзанії був, до речі, сорочка в мене танзанійська. Я просив молитися, і люди моляться. Там було значно менше людей, але все ж таки люди передають іншим прохання. Знають люди про Україну, знають з новин. Ну, в основному, з того, що я помічав, у них адекватна оцінка ситуації. Ну, в Мексиці, я чув, там пропаганда проросійська є. Ну, воно десь в багатьох країнах трошки там якась пропаганда. Але в цілому люди розуміють, що на Україну напали. Ну, і це, я вважаю важливим, щоб було усвідомлення того, що відбувається. Ну, окрім того, я ну, не скрізь вже по ситуації, але не раз розповідаю про своє звільнення з полону так званої ЛНР.
Ось, власне, я хотіла сказати, що крім того, що з одного боку люди бачать таку красиву картинку, Тарас Сень подорожує, але не всі знають, що ви пізнали, що таке полон, і причому в буквальному розумінні відчули це на собі.
Так, 1,5 роки я жив в окупації. Ну, справа в тому, що до війни я жив і служив в Луганській області, ну, обставини так склались, що я опинився в окупації. І ми там допомагали мирному населенню пережити голодні часи. До речі, там з голоду помирало багато людей. В 2014 році і в 2015-му. І ми мали змогу спасати їх від голодної смерті, молитися, розповідати про спасіння, про вічне життя і так далі. Я не скажу, що прям всі люди там підтримували те, що відбулося в 2014 році. Ну, а там росіяни керували місцевими, де потрібно, втручався російський спецназ і так далі. Ну, так хитро, іншими чужими руками, але росіяни багато речей робили. А багато простих людей, вони заручники обставин. Тому я б там був в важких обставинах, я був під обстрілами, під Дебальцево, ну, недалеко, Фащівка там село є. Одного разу в 15 метрах від мене взірвався снаряд, в 25 я на власні очі бачив. Ну, був обстріл блокпосту українського сепаратистами. Ну, Бог милував, осколки над головою летять. Мені поступали погрози, що якщо не перестанеш займатися своєю діяльністю, трупом будеш, ну і так далі. Потім мене захопили сепаратисти, хотіли знайти причину або підкинути мені зброю додому і розстріляти. Бог не дозволив, чудом я лишився живий, хоч побитий у всіх відношеннях. Але змушений був виїхати звідти і приїхав в Рівне, і тут продовжив свою духовну діяльність. Мені інколи сьогодні кажуть люди, що ну, тут в Україні стільки там потреб людей нещасних, а я їжджу там за кордон. Ну, я пояснюю це так. Справа в тому, що раніше я багато сам працював. Сьогодні в мене є багато помічників, я скажу так, багато рук і ніг в різних областях. Це наші місіонери і волонтери. І моє завдання, ну, одне з головних, керувати ними. Ось, наприклад, позвонив мені знайомий влітку зі Сполучених Штатів і каже, ми в церкві зібрали певну суму для тих, хто постраждав в Херсоні від підриву дамби. Зробиш, використаєш ці гроші. Я кажу, без проблем. Я хотів поїхати, а потім думаю, ну чого мені їхати? У мене є вірний помічник в Миколаєві. Я дзвоню, кажу, Геннадій, зробиш таку справу? Без проблем. Ми гроші скинули, через 3 дні фотографії, все зроблено. Тому так керувати іншими людьми, що я повинен зараз робити і роблю.
Добре, коли система працює, пане Тарасе, ну полон – це взагалі окрема тема. І я вас принагідно запрошую ще раз, можливо, трішки пізніше прийти до нас і поговорити вже окремо про ті речі, про те, що довелося пережити, і трохи більше розповісти про власний досвід. Але це на майбутнє. Зараз пропоную повернутися теж до наших подорожей.
І спілкуючись з різними людьми в різних країнах, ви спілкуєтесь не тільки з представниками тамтешньої влади, але, як ви кажете, зі звичайними мешканцями. І навіть коли ми читаємо з новин, що ніби представники тієї чи іншої країни десь там лояльні до агресора, то прості люди не завжди це розділяють і можуть мати абсолютно антагонічну точку зору.
Так, ну я хочу що сказати, що влада і народ – це не одне і те саме. І часто влада або можуть її купити, або вони заручники обставин. Ну, наприклад, в Ефіопії була війна. 500 000 людей загинуло. І як вони кажуть, що Сполучені Штати і Євросоюз підтримували сепаратистів. Наприклад, влада не дозволила гей-паради там проводити, бо це буде дико в їхній культурі, це може закінчитися страшними речами в Ефіопії. Тому вони під санкціями. І я, скажімо, не розумію до кінця позиції там деяких представників ефіопської влади, але з того, що я чув серед народу, ну, немає там сепаратистських настроїв, а я був в багатьох місцях. Навіть був я в місті Десе, це туди більше північна частина Ефіопії, і були біля готелю, йшли на конференцію, і йде православний священник в одязі. І йому сказали, що ми з України. Він підходить і каже, там, Путін чорт чи Путін диявол. Ми довго не говорили, але, ну, зрозуміло, які.
Позиція зрозуміла.
Так. І так людей, багато людей, ну, скажімо, сприймають ситуацію. Ну, більше того, коли люди чули моє свідчення, я розповідав, що зі мною зробили, як зробили. Ось, ну, це їм цікаво, бо я служитель церкви з досвідом. Коли я показував фотографії, наприклад, в Рубіжному показував я фотографії не раз нашого великого приміщення, ми будували там церкву і місіонерську школу, і коли воно зруйноване вщент, даху немає, там стіни, ну все, там той народ, той район винищили, то людям стає зрозуміло, хто захищає, а хто руйнує.
Хто є хто. У вас свіжі враження, я так розумію, з Ефіопії. Ви згадали трішки за традиції інших країн. І в нас на столі теж є предмети. Раз вони тут лежать, ми мусимо про них згадати і розповісти, що це і навіщо. От звідки ці капелюхи, наприклад, що це за одяг, і такі дивні кружальця, теж у них є, певно, що своя історія.
Почну з цих глиняних дисків. Я місяць тому повернувся з Ефіопії. І ми проводили крусейд в мусульманському місті Диредауа, це місто біля Сомалі. А після успішної праці, благодійних акцій і духовних ми поїхали на південь, ближче до Південного Судану і до Кенії. Справа в тому, що місія наша започаткувала 13 вже церков в різних регіонах Ефіопії. І ми поїхали до племен, Послужити, відвідати церкви, проводити сімейну конференцію, благодійні акції. Ми служили в племені Цамай і плем'я Мурсі. І ось ці диски я купив в племені Мурсі. Це, скажімо, плем'я, ну, сьогодні їх життя нагадує нам, як кажуть, кам'яний вік. Вони живуть в таких будиночках соломи, вони переходять з місця на місце, займаються вони мисливством і умов ніяких. Там діти народжуються, їх не реєструють, діти в школах не вчаться, багато з них читати не вміють. І що найбільше мене вразило, що в них є така своя уява про красу. Жінки розрізають губу і з часом, скажімо, її витягують, вона от заживає губа, і її розтягують все більше і більше. Потім вставляють ось такий диск в губу менший, і найбільший диск – це ось такий. Якщо чесно, то воно дивитися і цікаво, і ось так неприємно чи бридко одночасно, ну, було на ці всі речі.
Величенький.
І шкода тих людей, шкода, ми навіть зараз молимося і думаємо, як ми можемо допомогти їм, їм треба змінити мишлення. І ми хочемо місіонерів посилати туди. Ну, до речі, ми приїхали на них просто подивитися, а зібралися вони, і вождь їхній каже, що я можу щось звернутися до них. Ми привезли їм там солодощі, мило їм привезли. Ну, я розказав про Бога, про Божу любов, вони так з радістю приймають Ісуса Христа в серця, але, ну, цього мало. Потрібно змінювати мишлення, щоб і ми хочемо їм доносити, якщо дасть Бог можливість, щоб вони зрозуміли, що Бог створив жінку красивою. І от ці речі такі жахливі, це ж боляче розрізати губу, також в ушах великі дирки і ось такі от диски в ушах. Ну, такі речі відбуваються. В племені Цамай ми служили, живуть люди дуже бідно, дуже просто бідно. І от ми з місцевих ми виділили кошти, щоб місцеві купили їм допомогу. То вони купили там по 3 літри олії і такий пакет кукурудзи. В наших селах, як правило, там качкам, курям дають кукурудзу, а там людям за щастя. Живуть в таких будиночках з глини, з соломи. Це мільйони ефіопів, я не помилився, мільйони ефіопів живуть так. Там живуть діти. Ну, така ситуація. Кажуть, що все в порівнянні пізнається. Ну, просто воно вражає. І, ну, ми...
Ось я вас слухаю, і так важко уявити, що в 21 столітті, в наш час, ніби час прогресу, тут ми говоримо про майбутнє, освоюємо космічні простори, і тут знову ж таки Зрештою, на одній земній кулі відбуваються такі речі, про які ви розповідаєте.
Ну, і не тільки ось в Ефіопії таких речей багато, в багатьох країнах Африки. Я був в Індії, там теж багато бідних. Ну, мені здається, що в Африці більше, як в Індії. Я був в Нікарагуа ось літом, був в Сальвадорі, в Мексиці, в минулому році був в Гондурасі, в Гватемалі. Там теж багато є бідних людей. Венесуела, якщо взяти, ну ми там дітей кормимо. Країна під санкціями, хоча дуже багата країна на природні ресурси, але люди страждають.
А як вас, ось як проповідника, зустрічають в країнах люди, які більш віддалено від цивілізації живуть, з осторогою, можливо, чи з радістю, чи бували, можливо, небезпечні моменти?
Ну, люди, як правило, коли приїжджає гость якийсь до них, то в Африці вони дивляться як на інопланетянин, ну, з такою повагою. Вони білих людей поважають. І ефіопи, яка їхня особливість, вони дуже гостинні. І вони такі самі смиренні по натурі, народ такий. І вони з повагою ставляться. Але, звичайно, що, як і всі люди, вони спостерігають, як себе людина веде. Ну, багато людей, коли приїжджали, мені розповідали місцеві, то вони так зверхньо відносяться до них. Ну, приїхали, там, сфотографувалися і потім показують, що я там десь був ну, в Африці. Я стараюсь, ну, я розумію, мене Бог навчив, що я така сама людина, як і всі вони. Якщо в мене є там освіта, є якісь можливості, ну, це Господь мені дав. Якщо хтось народився в бідному племені Мурсі чи в якомусь іншому, ті люди не гірші мене, що вони там народилися. Ну, і Біблія закликає, якщо в мене щось є, а в когось нема, ну, то мені йому допомогти потрібно. То я стараюсь вести себе в смиренні. Їх, наприклад, дивує те не раз, що коли вони їдять свою їжу, а, як правило, білі люди якось окремо їдять. І мені навіть пропонували, там я викладав в місіонерській школі, пообідати, поїхати в ресторан. Я кажу, якщо то я без обіду лишусь. Я хочу поговорити з людьми, разом з ними сідаю, їм інжеру, їхній хліб в Ефіопії. Ось, ну, від таких гострих блюд я відмовляюсь трошки, вони дуже гостру їжу їдять.
Але ви так ближче до людей.
Так, ну, що можу, те їм, тому що, ну, треба звикнути до гострої їжі. Ось, і їм це так подобається просто, що, ну, ти з нами, якби там не то, що якась там з особи якоїсь там касти. Ось, то люди подивились, дивляться, гарно сприймають. Навіть коли ми були в племені Мурсі, ми ж приїхали подивитися, ми походили там півгодини, ну, зробили фото, там відео. А потім, після того, як я звернувся до людей, вождь каже, вас прислав Бог, ми там дуже раді, ми відкриті, приїжджайте. Я навіть думаю, як дасть мені Бог можливість ще раз бути, треба, напевно, провести таку сімейну конференцію чи таку зустріч. Ну, я просто спеціалізуюсь трошки в цій темі, і багато де проводив. І я думаю, ну, знаю, як це зробити з іграми, якось, щоб їм було корисно і цікаво.
Я впевнена, що після ваших приїздів в людей залишається багато хороших вражень і позитивних емоцій. Пане Тарасе, звідки капелюхи і ось головні убори ще в нас є?
Цей одяг я придбав у Мексиці.
Буквально кілька слів.
Я двічі був у Мексиці, служив племені сапотеків, ось декілька місяців назад, служив ацтекам, масауа і інші племена, ну, нащадки цих племен. Ну, чи мені сподобалась Мексика, що в них такий шикарний одяг. Ну, наприклад, коли я був в Нікарагуа чи в Сальвадорі, я шукав купити якийсь там національний одяг, я толком нічого не знайшов. Там все сучасне, ну, у нас можна купити. І, до речі, Нікарагуа, вони там з Радянським Союзом, а комуністи, вони культуру якби винищували. Ну, дуже часто. Там немає такої якоїсь там культури особливої, якісь там сорочки трошки і все. А Мексика багата. Тому я придбав, ну, воно цікаво, це я купив собі і своїм двом синам цей одяг. Ось цей, скажімо, капелюх мені подарували в місті Диридауа, це мусульманське місто. І я в ньому, у мене ще є вдома одяг, схожий на мусульманина.
Гарно виглядає.
<laughs> Ну, це наближене до мусульманської культури.
Дуже цікаво вас слухати, але час збігає непомітно і певно, що останнє на сьогодні питання. В світі так багато зла і багато ви бачили на власні очі. Ось скажіть, як в цьому всьому не втратити віру?
Я вважаю, щоб і віру не втратити, і бути, скажімо, відносно, але в безпеці, щоб не наробити помилок і щоб не просто прожити, а прожити з користю і для себе, і для інших людей. Потрібно людям притримуватися Божого Слова. Як би там хто що не вважав, хто б що не казав, як би не змінювалася культура, політика, ідеологія, цінності, є вічні цінності, які прописані в Слові Божому. І коли люди відхиляються від Слова Божого, приходить прокляття на землю. Прояв прокляття – це катаклізми, війни, голод, хвороби, нещастя і все негативне, що приносить біль, смерть і зло. Коли люди упокоряються перед Богом, тобто вони шанують Слово Боже, вони вважають, відносяться так, що Слово Боже – це авторитетне слово, то Бог нахиляється до таких людей. І Господь благословляє. Він має силу зцілити і душу людини, і тіло, і життя. Бог зцілює сім'ї, Бог зцілює економіку, політику, мораль. І є живий Бог. Я переконувався в цьому багато разів. Ось навіть з останньої поїздки в Ефіопію ми після заклику до покаяння Молилися за зцілення людей. Потім люди виходили на сцену і свідчили, в когось не було сну довший час. Після молитви ми помолилися в другий день на крусейді, в четвертий день жінка свідкує, я вже 2 ночі сплю гарно. Хтось демонстрував зцілення ніг, ходив по сцені, інші були зцілення. Це Бог робить сьогодні. Коли Південна Корея після війни, яка закінчилась в 1953 році, і в якій загинуло 9 мільйонів людей з мирного населення, так ось, коли Південна Корея почала нахилятися до Бога і масове було пробудження, Бог зцілив Корею і підняв економічно. І навіть багато корейських успішних, дуже успішних бізнесменів казали, ми почали молитися, шукати Бога, бо були гарні ідеї відносно бізнесу, а справа не рухалась. Почали шукати Бога, і просто відбувся такий прорив. І ми заробляємо, і іншим допомагаємо, то це дія Бога, Бог підняв. І я впевнений, що у Бога є намір, плани відносно України. Бог не дозволив окупантам роздавити нашу країну і допомагає Збройним силам, схилив серця президентів багатьох країн, тому що Бог хоче, щоб Україна піднялась у всіх відношеннях. І чим швидше ми нахилимося до Бога, тим швидше Бог вильє свою благодать.
Дуже хочеться в це вірити. І, пане Тарасе, на завершення традиційно буквально кілька слів для наших слухачів і глядачів. А я ж нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш YouTube-канал «RIVNE LIVE» і також слухайте аудіоверсію нашої програми в ефірі Радіо RESPECT на хвилі 92,3 або ж на сайті онлайн. Пане Тарасе.
Я хочу сказати наступне. Є Бог, який любить кожного з вас. Бог не просто знає про вас, Він створив вас, Він хоче вам допомогти, і в нього є великі плани відносно вашого життя. Бог говорить до людей через своє слово і слухає людей через молитву. Шукайте Бога, дослухайтесь до Його голосу, який лунає зі сторінок Біблії. Бог вам допоможе, виведе з кризи, благословить, і Він може зробити більше, ніж ви просите і про що ви мрієте. Божих вам благословінь.
Дякую вам за розмову. Чекатиму у студії ще. І нагадаю, що з нами сьогодні спілкувався Тарас Сень, директор міжнародної місії «Христос є відповідь». І я ваша ведуча Наталя Демедюк. Віримо в Україну, в Збройні Сили. Побачимось і почуємось.